Вітаю, друже! Відправляючись у подорож провінцією Skyrim, я й уявити не міг, що найнебезпечнішим монстром на рівні з драконами чи тролями буде людина. Якщо, звісно, цю істоту все ще можна вважати людиною. Однієї тихої ночі на наш загін напали так звані відступники. Ми змогли дати відсіч, та один із нападників виділявся. Швидший, набагато могутніший і смертоносніший. На той світ із собою він забрав шістьох наших. Його ледь вдалося повалити, неодноразово смертельно поранивши. І серед ран я побачив одну, що розбурхала мою цікавість. Її завдали явно не ми. В грудній клітині була велика діра, а там, де б мало бути серце, знаходилась квітка, відома як верес. На заході провінції у важкодоступних місцях ховаються племена відступників. Корінні жителі цих земель загнані в екзиль нордами. Сповнені ненависті, натхненні мрією про повернення своїх земель, вони роблять набіги на поселення нордів, нещадно вирізаючи заклятих ворогів. За собою їх ведуть могутні, безстрашні, невтомні та безсердечні воїни. Чарівники, лучники чи майстри ближнього бою – неважливо. На полі брані їх можна легко впізнати. Це завжди чоловіки, наділені надлюдською силою, швидкі, безжальні, з дірою в грудній клітині і квіткою замість серця. Їхні удари та постріли смертоносні, а магія надзвичайно могутня. Біль і ненависть підштовхують найвправніших з відступників піти стопами свого легендарного героя, Червоного Орла, і пройти моторошний ритуал. Створіння, відомі як відьми-круки, ворожеї матріархи племені, користуючись забутою темною магією і жертвоприношеннями, замінюють серце воїна на зачарований верес. Проклятий плід огидного дерева, що проростає лиш з тіл покійників. Ритуал зміцнює їх зв'язок з природою, робить жахливими бойовими машинами та позбавляє залишків людяності. Відібрати життя такого воїна неймовірно складно. Його тіло немов не відчуває ран, а біль лише підживлює лють. Але вправний грабіжник може обірвати його існування одним єдиним рухом. Варто лише вирвати верес із його тіла, і тоді, позбавлений магічного зв'язку, він опаде замертво, повертаючись до землі, що його породила. Кажуть, такі воїни не знають страху і болю. Вони йдуть у бій, знаючи, що смерть для них – це лише ще один крок у нескінченному колі помсти. А якщо їм судилось впасти, хтось знайде їх тіла, і серед уламків кісток та розірваної плоті проросте новий верес. Так триває цикл. Цикл, що не має кінця.